Ґжеґож Касдепке «Тільки без поцілунків» або «Як дати собі раду з деякими почуттями». Образа. От і все. А Розалька поцілувала Гжеся. Ще й при всіх під час тихої години. «Ти здуріла!» – видушив із себе ошелешений Гжесь. Але було вже надто пізно. Дітлахи довкола захихотіли, а потім почали аплодувати. Ображений Гжесь підвівся і мовчки, не дивлячись на радісних друзів, пішов до туалету. Розалька скрутилась на матрацику з розгубленим виразом обличчя. «Гжесю, ти куди?» – поцікавилася пані Мілка, відірвавшись від книжки. Тиха година була єдиною нагодою спокійно почитати. За умови, звичайно ж, що половина групи саме не вмирала зі сміху, а друга не починала розлазитись по всьому дитсадку. «Гжесю, агов!» Але Гжесь мовчки пройшов повз. Пані Мілка подивилась на сміхотливих дітей. «Що з ним?» – спитала вона їх. «Розалька знає», – відповів уважний Рафалек. Розалька тут таки міцно заплющила очі, удаючи, що вона спить. «Хтось іще?» – допитувалась пані Мілка. «Я знаю», – сказав Бодя, – «але не скажу». «Чому?» – здивувалась пані Мілка. «На зло вам!» – вигукнув Бодя, – «бо замість читати книжку ви мали б займатися нами». Дітлахи завмерли. Зрештою, не лише вони, здавалось, навіть паяцик лежить нерухоміше, ніж звичайно. Пані Мілка прикусила губу, а потім подумала, що добре було б зараз встати і мовчки піти до туалету. На жаль, вона була на 20 років старшою за своїх підопічних і не могла дозволити собі все, що завгодно. <clears throat> «Ну що ж», – прокашлялася вона, намагаючись говорити безтурботно. «Дякую за цю критичну заувагу. Схоже, я на неї заслужила». «Зовсім ні». Зося побачила, що їй, як завжди, доведеться рятувати ситуацію. Бодя трохи... «Дурний, так!» – почервонілий Бодя зірвався на рівні ноги. «А ти зате щербата!» І, не чекаючи на реакцію Зосі, хлопець побіг до туалету. «Ну й добре», – видушила Зося, відчуваючи, як її очі наповнюються сльозами. «Ну й добре», – повторила вона. Та неясно, що Зося мала на думці, бо замість договорити, вона встала з матрацика і, ні на кого не дивлячись, вибігла з кімнати. «Розалька накапостила», – сказав Рафалек, – «а інші розгрібають». «Розалька!» – верескнула Розалька, широко розплющуючи очі. «Я все чула, противний блазню». «Блазню?» – розсердився Рафалек. «Противний?» – розсердився паяцик. І обидва, як по команді, встали й пішли до туалету. Пані Мілка відчувала, що вона повинна якось відреагувати, але, чесно кажучи, не дуже знала як.
Так, це правда. Розалька несподівано прийшла їй на допомогу. Я погана, погана, погана. Після чого вибухнула плачем і побігла до туалету. О, ні, сказав Рафалек, я не лишуся тут сам. Але ж ти не сам, запротестували інші діти. Ви не рахуєтесь, відповів Рафалек, а решта групи образилась на це і пішла до туалету. Чудово! Пані Мілка не змогла стримати в'їдливості. Кращого рішення просто й бути не могло. Ображений Рафалек стенув плечима і за мить був уже в туалеті. Пані Мілка подивилася ліворуч, подивилася праворуч, а потім прийшла до висновку, що вона не збирається сидіти сама у великій порожній кімнаті. Щоправда, у туалеті теж було невесело. Діти стояли мовчки й не дивилися одне на одного, усі як один набурмосені. Те, що ми зараз відчуваємо, сказала пані Мілка, увійшовши до середини, називається образа. Я почуваюся ображеною, бо Бодя несправедливо мене засудив. Бодя, бо втовкмачив собі, що Зося хоче сказати йому щось неприємне. Зося через те, що Бодя, власне, сказав їй неприємні слова. Розалька, бо от я не знаю, чому Розалька ображена. Пані Мілка зацікавлено подивилась на неї. Через Гжеся, буркнула Розалька. Що? Верескнув Гжесь. Ще скажи, що це я тебе цілував. Ні, я тебе, визнала Розалька. Я думала, що тобі буде приємно. І я думала, що буде приємно, а було так звичайно і взагалі фу. Так, прозичав Гжесь. Фу. Ну то йди тоді Бодю цілуй. І з ображеною міною він вибіг з туалету. Образа ходить разом зі смутком, стражданням, а іноді ще й з роздратуванням. Ніхто не любить, коли його ображають, але таке трапляється з кожним. Приклад? <laughs> Будь ласка. Усі отримали смачні цукерки від іменинника, а для тебе лишилась якась нещасна карамелька. Вихователька похвалила малюнок подружки, а про твій навіть не згадала. Мама останнім часом частіше пригортає молодшу сестричку, ніж тебе. Це несправедливо! Але увага! Почуття образи часто закрадається в наші душі зовсім без причини. Нам здається, що нас образили, хоч насправді це зовсім не так. Карамелька виявляється набагато смачнішою, ніж ми думали спочатку. Вихователька нічого не сказала про твій малюнок, бо думала, що він ще не закінчений. А мама пригортала б тебе так само часто, як сестричку, якби ти постійно десь не гасав. Тож, перш ніж сісти пожаліти себе, подумай, чи справді варто.
Поради дітям. Якщо ти з будь-якої причини почуваєшся ображеним, не приховуй цього. Обов'язково скажи про свої почуття. Але не на вухо найкращому другові. Скажи це тому, хто тебе образив. Голосно. А якщо це не допоможе, поговори з вихователькою чи батьками. Вони обов'язково тебе розрадять. Якщо ти відчуваєш, що образив когось, спробуй це якомога швидше виправити. Як? Іноді достатньо сказати «вибач». А якщо ти забув, скажімо, вручити бабусі вітальну листівку, зроби це, щойно випаде нагода. І чесно скажи, що забув, але дуже її любиш. Бабуся обов'язково все зрозуміє. Якщо ти помітив, що твій друг ображений, поговори з ним. Запропонуй пограти в щось або поділися цукеркою, це завжди допомагає. Якщо все ж не допоможе, попроси допомоги у виховательки. Цього достатньо. Поради дорослим. Поговоріть із дітьми про почуття образи. Яке воно? Чому виникає? Як побачити його в себе, а як в інших? Розкажіть про власний досвід. Чи часто ви відчували образу? У яких ситуаціях? Чи дорослі теж зіштовхуються з таким? Чи ваша образа завжди мала причину? Попросіть дітей описати ситуації, коли вони були ображені. Запитайте, чи й ви буваєте причиною таких моментів. А може, інших? Яких саме? Спробуйте вигадати з дітьми сигнальну систему. Якщо дитина ображається, хай у неї буде можливість одразу повідомити про це. Наприклад, намалювавши на дошці знак оклику або подзвонивши в спеціальний дзвіночок. Виберіть те, що буде найзручнішим для вас. Цей сигнал повинен мати одну мету – скликати нараду й поговорити. Якщо ви образили малюка, перепросіть його так само серйозно, якби це була доросла особа. Привселюдно, щоб показати хороший приклад. І пам'ятайте, ніщо так не покращує дитині настрій, як обійми. Іноді нічого більше й не треба.